Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розбираємо, мабуть, найважливіші фінальні розділи розподілу землі в книзі Ісуса Навина. І знаєте, це набагато більше, ніж просто стародавня географія чи якісь там кордони. Це, по суті, кульмінація неймовірної, довгоочікуваної обітниці. Це той самий момент, коли цілий народ нарешті-нарешті отримує свій спадок. От просто на хвилинку задумайтесь, як розселити цілий народ у новій землі? Це ж не просто переїзд однієї родини. Це гігантська логістична операція для цілої нації, яка входить у свою обіцяну спадщину. Як, ну, от як це взагалі можна було організувати?
Але насправді, знаєте, справа тут зовсім не в логістиці. Все, що відбувається, це фінальний акт обіцянки, який, уявіть собі, чотириста років. Це виконання того самого давнього Божого завіту з праотцями Авраамом, Ісаком, Яковом. Це така грандіозна історія вірності, що тягнеться крізь століття, і от-от досягне свого апогею.
Отже, що ми сьогодні розбиратимемо? По-перше, поговоримо про саму обітницю землі. Далі подивимось, як саме ділили спадщину. Потім зануримось у дивовижну тему справедливості й милості через міста-сховища. З'ясуємо, яка унікальна роль була у священників. І насамкінець підіб'ємо підсумки, як кожна Божа обітниця була виконана. І так, частина перша – обітниця землі. Щоб по-справжньому зрозуміти все, що діється в книзі Ісуса Навина, треба повернутися, так би мовити, до витоків. Бо все, що ми бачимо, і завоювання, і цей детальний розподіл землі – це ж не просто так. Це пряме, буквальне виконання обітниці, яку Бог дав Аврааму сотні-сотні років тому. Обітниці дати саме цю землю його нащадкам.
Добре, рухаємось далі. Частина друга – розподіл спадщини, а саме дев'ятнадцятий розділ. От саме тут і завершується весь цей масштабний процес розподілу землі. І хоча може здатися, що це просто, ну знаєте, такі сухі переліки міст, якихось кордонів, насправді це щось значно більше. Це свідчення того, що ціла епоха, величезна глава в історії Ізраїлю добігає кінця. Кожне плем'я нарешті отримує свій дім.
І от що цікаво, цей розподіл – це зовсім не просто малювання карти. Він наповнений глибоким пророчим змістом і важливими уроками. Подивімось на два приклади, такі собі контрастні спадщини. З одного боку плем'я Симеона. Вони отримують землю всередині території Юди. І це, по суті, буквальне виконання давнього-давнього пророцтва Якова, що вони будуть розсіяні в Ізраїлі. А з іншого боку, подивіться на Ісуса Навина. Лідер, вождь цілого народу, а свою спадщину він бере останнім вже після того, як абсолютно всі отримали своє. Це ж просто неймовірний приклад лідерства, такого справжнього лідера-слуги, для якого добробут людей набагато важливіший за власні інтереси.
Гаразд, тепер переходимо до третьої частини, і тут ми говоримо про щось, ну, справді революційне для стародавнього світу. Це справедливість, милість і притулок, про які йдеться у двадцятому розділі. Тут вводиться концепція міст-сховищ. Це така унікальна Богом встановлена система, що поєднувала, здавалося б, непоєднуване – справедливість і милосердя. І щоб зрозуміти, наскільки ці міста були важливими, треба згадати про таку річ, як кровна помста. Це була жорстка культурна реальність цього часу. Працювало це так. Якщо хтось гинув, обов'язком його найближчого родича, месника за кров, було знайти і вбити винуватця. Неважливо, було це вбивство навмисним чи випадковим. І, як можна уявити, це часто перетворювалось на нескінченні цикли насильства, де цілі клани могли ворогувати поколіннями. І от саме для того, щоб розірвати це коло помсти, Бог і встановлює цей шлях до безпеки. Це була не просто схованка, ні. Це була ціла система правосуддя. Отже, як це працювало? Людина, яка вбила когось ненавмисно, мала чимдуж бігти до найближчого такого міста. Біля воріт вона викладала свою справу старішинам. Якщо вони бачили, що смерть була справді випадковою, їй надавали притулок і захист від месника за кров. Але була одна важлива умова. Людина мусила жити в цьому місці аж до смерті чинного первосвященника. Тільки тоді вона ставала вільною. По суті, це була система, яка впроваджувала верховенство права там, де панував закон помсти.
Але це ще не все. Тут є ще один просто дивовижний духовний пласт. Виявляється, назви цих міст зовсім не випадкові. Подивіться самі. Кедеш означає «святий». Це ж про нашу святість у Христі. Сихем – плече, що говорить про його силу, яка нас тримає. Хеврон – спільнота, нагадування про наше єднання з ним. Далі Бецер – фортеця, Рамот – висоти, Голан – радість. Кожна з цих міст, по суті, є прообразом, такою собі тінню того абсолютного остаточного притулку, який усі віруючі знаходять в Ісусі Христі.
І знаєте, це не просто якісь пізніші тлумачення. Новий Завіт сам проводить цю паралель. Послання до євреїв прямо говорить про віруючих як про тих, хто прибіг до сховища, щоб прийняти надію. Тобто цей образ божественного притулку – це така наскрізна, потужна ідея, що проходить через усе Писання.
Добре, ідемо далі. Частина четверта. Зараз мова піде про унікальне місце для священників, а саме про плем'я Левія, як описано у двадцять першому розділі. І от їхня спадщина, їхній наділ був, ну, абсолютно не схожий на те, що отримали всі інші.
Так скільки ж землі вони отримали? Нуль. Нуль акрів власної племенної території. Просто уявіть цю картину. Всі племена отримують свої величезні наділи, а те плем'я, яке присвячене служінню Богу, яке відповідає за духовне життя народу, не отримує нічого.
Але Бог, звісно, мав для них набагато кращий особливий план. Замість однієї великої території вони отримали сорок вісім міст, які були стратегічно розташовані всередині територій усіх інших племен. Чому? Бо їхньою справжньою спадщиною був не шматок землі, а сам Господь. І в цьому плані видно просто неймовірну Божу мудрість. Дивіться, по-перше, їхньою спадщиною був сам Господь, а не земля. Їх утримували за рахунок десятин від усього народу. По-друге, їхнє розсіяння виконало давнє пророцтво Якова, але Бог взяв те, що звучало як прокляття, і перетворив його на колосальне благословення. І найголовніше, розмістивши левітів, вчителів закону по всій країні, Бог гарантував, що абсолютно кожна людина в кожному куточку Ізраїлю матиме доступ до його слова, до духовного наставництва. Це була, по суті, божественна стратегія для підтримки духовного здоров'я цілої нації. І от ми підходимо до п'ятої, фінальної частини, до кульмінації. Після всіх цих битв, детальних розподілів, списків міст, законів, автор книги ніби робить паузу і каже: а тепер найголовніше, ось підсумок усього. І звучить цей підсумок так. «І дав Господь Ізраїлеві весь той край, що заприсяг був дати його їхнім батькам, і вони посели його й осілися в ньому». Все. Крапка. Це проста, але така потужна констатація факту. Обітниця, дана сотні років тому, виконана до останньої літери. Але автор на цьому не зупиняється і додає ще один, можливо, найважливіший вірш усієї книги. Не відпало ані одне слово зо всіх тих добрих слів, що Господь говорив до Ізраїлевого дому. Усе збулося. Оце і є головний висновок, теологічне серце всієї книги. Жодна, жодна добра обітниця не провалилася, все, абсолютно все збулося.
І цей уривок, по суті, є серцевиною всієї книги Ісуса Навина. Це остаточний доказ Божого характеру. Він той, хто завжди дотримується обіцянок. І це найважливіший урок для Ізраїлю. Їхній мир, їхній спокій у цій землі – це не результат їхньої сили чи святості. Ні, це прямий, незаперечний результат Божої вірності. Бог сказав, Бог зробив.
Та історія на цьому не закінчується. Вона, наче дороговказ, вказує на щось значно більше. Бо той спокій в Ханаані був лише тимчасовим, він був прообразом, тінню, тінню того справжнього вічного спокою і остаточної спадщини, яку ми отримуємо через смерть нашого вічного первосвященника Ісуса. Він наше справжнє місто-сховище. І все це підводить нас до фінального, дуже важливого питання. Божий характер незмінний. Якщо той, хто так вірно діяв за часів Ісуса Навина, це той самий Бог, у якого ми віримо сьогодні, то на які його обіцянки, дані нам, ми можемо так само твердо спиратися у своєму житті? Просто зараз.